Хто полюбляє домашню випічку, сьогодні готуємо смачненькі пиріжки з яблучним повидлом. Пиріжки, друзі, гаряченькі, та давайте ж покажу, які вони всередині. Чудово пропеклося тісто, гарне, бачите, повидличко. Все смачно та апетитно. Якщо зацікавила, готуємо разом. Нам буде потрібно кефір, цукор, трішки солі, борошно, яйце, маргарин або масло, дріжджі, розпушувач тіста та варення. В моєму випадку буде яблучне повидло. Давайте почнемо. В більшу посудину виливаємо яйце, додаємо кефір, додаю сіль та цукор. Перемішаємо. Додаємо сюди таку повну ложку з чубком сухих дріжджів. Перемішаємо. Розтопили маргарин та додаємо сюди розпушувач тіста, 1 чайну ложечку. Потрішки будемо вводити борошно всю нашу суміш. Замішуємо. Борошно, друзі, у нас просіяне. Додавати будемо потрішки, щоб наше тісто не було забитим. Таке, друзі, тістечко у нас виходить. Бризнемо його трішки олійкою. Орієнтовно десь 1 столова ложечка. Так, знов підмісимо. Зараз ми збризнемо посудинку олійкою трішки, викладаємо наше тістечко та залишаємо його в теплому місці на 40 хвилин годинку, щоб наше тісто піднялося. Поформуємо формочки та залишимо їх постояти ще хвилин 10-15. Тісто, друзі, в нас постояло, трішки ще збільшилося. Тепер я беру ось так, розпластую цей шматок тіста та накладаємо начинку. Я накладаю яблучну, ви накладайте, яка вам більше подобається. Та защіпаємо наш пиріжок. Формуємо, друзі, заготовочки, накладаємо начинку та залишимо постояти ще хвилин 10-15. Підготовлені пиріжечки ми склали вдвоє та надрізаємо ножничками для більш цікавої форми. Тепер змазуємо їх жовточком та відправляємо в розігріту духовку при температурі 180 градусів орієнтовно на 20-25 хвилин. Гарні пиріжечки у нас в формі листочків вийшли. Зараз ми трішки притрусимо їх цукровою пудрою та будемо пригощати наших домашніх.
Дякую, що пробули зі мною. Ось така апетитна здоба у нас вийшла. Тож готуйте, радуйте рідних, домашніх, мирного неба та до зустрічі на нових відео.